Перша група українських пілотів завершила навчання на F-16 у Сполучених Штатах Америки. Про це повідомила речниця повітряних сил Національної гвардії США Ерін Ханніган. Втім, скільки саме пілотів було у цій групі, невідомо. Зазначу, наразі вони ще не повертаються в Україну, оскільки мають пройти додаткову підготовку в Європі.
Зараз пілоти повертаються в Європу і будуть готуватися і далі для того, аби вже в подальшому прибути в Україну, так, і продовжити виконання своїх завдань. Насправді цей процес, він постійний, невпинний, готуються не тільки пілоти, <clears throat> перепрошую, а й інженери, які будуть виконувати відповідно свої завдання тут, будуть ділитися своїм досвідом вже з колегами тут в Україні для того, аби ефективно відбивати повітряний напад противника.
Нині Україна очікує, коли отримає перші літаки F-16. Вони будуть виконувати завдання з патрулювання, а також завдаватимуть ударів по ворогу на лінії зіткнення.
Навіть два літаки, так, вони зможуть виконувати вже певні завдання в повітряному просторі. Безумовно, що це буде певним підсиленням, оскільки ми дуже сильно потребуємо літаків, оновлення нашого авіаційного парку. Зараз, на жаль, у нас радянські літаки застарілі, однак ці літаки зможуть підсилити наш повітряний простір в плані патрулювання, вони зможуть виконувати інші завдання стосовно нанесення ударів, наприклад, по передньому краю, по лінії зіткнення з противником та інші задачі, визначені нашим військовим керівництвом.
Друзі, я ж нагадаю, підсилення потребують наші військові на передовій. Зокрема, 109 та 110 бригади збирають на дрони. Долучайтеся і ви. Посилання на банку ви знайдете у описі під відео. Та пам'ятайте, маленьких донатів не буває.